Задача 7. У леткій сполуці деякого елемента з гідрогеном масова частка гідрогену становить 8,8%. Запишемо дану. Масова частка гідрогену дорівнює 8,8%. Нам говориться, що це якась летка сполука елемента із гідрогеном. Визнач цей елемент, якщо формула його вищого оксиду елемент 2О5. Вищий оксид ми можемо подивитися у періодичній системі. У нас є так знизу вищі оксиди і леткі сполуки з гідрогеном. Нам підходить вищий оксид, саме формула R2O5, тобто це елементи п'ятої групи містять таку формулу R2O5 або E2O5. І тоді летка сполука з гідрогеном у них буде RH3 або елемент H3. Тобто тоді наша приблизна формула буде елемент H3. Далі наступне. Обчисли масу, об'єм та кількість атомів кожного елемента для цієї леткої сполуки кількістю речовини 3 моль. Тобто ось наша це летка сполука їх. Я її підпишу, летка сполука. Кількість речовини леткої сполуки 3 моль. Елемент H3, приблизна формула, дорівнює 3 моль. Більше в нас нічого не відомо, тому проводимо лінію. Тут багато що треба знайти. І нам треба знайти. Визнач цей елемент, тобто який елемент невідомо. Ще нам треба знайти масу, об'єм леткої речовини. Тому маса елемент H3 невідомо, об'єм елемент H3 невідомо. Кількість атомів кожного елемента для цієї леткої сполуки, тобто кількість атомів невідомого елемента і кількість атомів гідрогену.
І також тут говориться, щоб склади формулу та вкажи назву кислоти, яку утворює цей елемент з вищим ступенем окиснення. Тобто треба знайти формулу кислоти. Формула кислоти невідома. Починаємо з масової частки. Масова частка елемента дорівнює кількість атомів елемента помножена на відносну атомну масу елемента і поділити на відносну молекулярну масу сполуки або речовини. Помножити на 100%, але ми можемо відсотки не писати, трошки спростити цю формулу, якщо ось масову частку переведемо і позбудемось відсотків. Тобто 8,8% поділити на 100% це буде 0,88. І наша формула тепер складається з трьох частин. Нам треба знайти молекулярну масу сполуки для того, щоб потім зрозуміти, що це за елемент. Масова частка у нас відома, кількість атомів гідрогену в цій леткій сполуці 3, його відносна атомна маса 1, тобто знаходимо молекулярну масу. 6 на 2 дорівнює 3. Щоб знайти 2, треба 6 поділити на 3. Або щоб знайти молекулярну масу сполуки, треба кількість атомів елементу помножити на відносну атомну масу елемента і поділену на масову частку елемента. Відносна молекулярна маса нашої леткої сполуки елемент H3 дорівнює. Підставляємо саме дані про гідроген. Гідрогену 3 атоми помножити на 1 і поділити на масову частку, тобто 0,88. Дорівнює, тут треба трішки заокруглити, виходить 34. Тепер складаємо рівняння. Замість елемента ми можемо поставити х. Х додати 1 помножити на 3 дорівнює 34. Тобто х дорівнює 34, відняти 3 буде 31. Х ми виражали елемент. Дивимось за періодичною системою, наш елемент повинен бути в п'ятій групі, і якраз є такий елемент з відносною атомною масою 31, це фосфор.
Тобто відносна атомна маса фосфору дорівнює 31. Елемент ми знайшли, і наша летка сполука тоді виходить PH3. Знайдемо масу леткої сполуки кількістю 3 моль. За формулою маса дорівнює кількість речовини помножити на молярну масу. Маса леткої сполуки PH3 дорівнює кількість речовини 3 моль, а молярна маса, вона чисельно дорівнює відносній молекулярній масі, лише додаємо грами на моль, 34 грам поділений на моль. Грам чи моль поділений на моль скорочується, буде 102 грама. Тепер далі. Також нам треба знайти об'єм леткої сполуки. За формулою об'єм дорівнює кількість речовини помножити на молярний об'єм. Об'єм PH3 дорівнює 3 моль помножити на 22,4 літра поділених на моль. Дорівнює 67,2 літра. Далі нам ще треба знайти кількість атомів елемента. Значить, у нас кількість молей PH3 буде 3 моль. PH3 дорівнює 3 моль. А нам треба окремо атомів знайти. Ми від молекул переходимо до атомів. В одній молекулі один атом фосфору, тому кількість молей буде співпадати, дорівнює 3 моль. Але в одній молекулі 3 атоми гідрогену, тому кількість молей гідрогену в 3 рази більша – 9 моль. І тепер ми знаходимо кількість атомів за формулою N помножити на сталу Авогадро. Кількість атомів фосфору дорівнює 3 моль помножити на 6,2 на 10 у 23 степені і на моль у мінус першій степені. Виходить 6 на 10 у 23 степені. Кількість атомів гідрогену дорівнює 9 моль помножити на 6,2 помножити на 10 у 23 степені на моль у мінус першій степені дорівнює 54,18 помножити на 10 у 23 степені. І ще нам треба підібрати формулу кислоти, яку утворює цей елемент, тобто фосфор з вищим ступенем окиснення. Ви вивчаєте дві формули: метафосфатна HPO3 і ортофосфатна H3PO4. Ставимо ступені окиснення: в гідрогена завжди плюс 1, в оксигена мінус 2, мінус 2 помножити на 3 – мінус 6, плюс 1, до нуля не вистачає плюс 5, тому тут у фосфора ступінь окиснення плюс 5. Тут плюс 1, мінус 2. Плюс 1 помножити на 3 – плюс 3, мінус 2 помножити на 4 – мінус 8, теж не вистачає плюс 5. Тобто виходить, що ви обираєте будь-яку формулу, підходить і та, і та. Відповідь. Перше, нам треба було знайти елемент – це фосфор. Далі друге – масу, маса 102 грама. 102 грама. Об'єм 64,2 чи 67,2 літра. Далі кількість атомів фосфору 18,6 на 10 у 23 степені і кількість атомів гідрогену 54,18 на 10 у 23 степені. Ну і ще напишу кислоту ортофосфатну H3PO4.